Начальство купается, <clears throat> девки тоже с ними купаются.
Особливо, як вдівають, зараз щось скажу не таке, в купальники, йде купатися в морі. Це не те, це в душі треба мати.
Ну, если народ говорит, значит, смывает.
Люди скидають свої гріхи, йдуть в воду. Але ну, це, мабуть, повинні бути моржі або дуже з добрим здоров'ям.
Свій до свого по своє, як то кажуть. Це наш календар е, споконвічний, тому ми його просто повернули.
Ну, а нам в школі одне. Сталін дивиться на мене, та й так.
Про Водохреща, що я знаю, те, що люди йдуть купатися там, до моря, до ставка, десь в других водойомах, і вони, ну, хочуть змити свої гріхи, які там накопичилися на протязі всього року, мабуть, впродовж цього життя. Это, ну, люди вірять в Бога, вірять в те, що Водохреща – це великий праздник, свято. Это, і воно допомагає людям від, збавитися від, ну, від е, яких хвороб, від якихось е, незгод. І вони хочуть в це вірити, це їх право, вони, ну, і люди, які закаляються, які ну, купаються в холодній воді, вони теж е, надіються, що все буде добре в житті. Ну і, мабуть, кожна людина хоче в нашій, ну, в нашій країні миру.
Знаю, що це Іван Хресті... Іоанн Креститель хрестив Ісуса Христа. Це я знаю. От. Ми празднували його дев'ятнадцятого января. Это у вісімнадцятого крещельний это, пост, вісімнадцятого. Оце більше я не знаю нічого.
Ну, що хрестили Ісуса в річці Йордан.
Да, у нас в селе есть, иногда собираются возле базара там и делают этот, ну, это в Донбассе, я беженец. И там плавает, значит, ну, собираются и религиозные такие эти, <clears throat> рассказывают там, кто купается, вот, начальство купается, <clears throat> девки тоже с ними купаются. <laughs> Вот. <laughs> Вот. А ну так вот побубнели-то, побубнели поп с, поп, это, со своими друзьями и разошлись.
Праздник есть праздник. Так что Пусть будет. Не будем забывать, что есть такой праздник. Вот. Все-таки людям какой-то будет отдушина в лучшую сторону.
Знаете, был у нас один замечательный доктор, и вот тоже такие моржи, купались спокойно, плавали. Потом он говорит, они все у меня в очереди. <laughs> Поэтому я опасаюсь, тем более, что ну, как бы здоровье не позволяет так. А так, конечно, здорово, кто позволяет, это здоровье позволяет.
Ну, я знаю, що люди скидають свої гріхи, йдуть в воду, але ну, це, мабуть, повинні бути моржі або дуже з добрим здоров'ям. Бо не всі люди, які мають якісь проблеми з серцем або ще щось, мають це робити. Особливо йти до, до моря і так далі, може якось там вдома. І... Ну, але в душі треба, треба цей, це свято мати в душі. Добрі вчинки і добре, добре в голові чисті думки. Оце, мабуть, головне, ніж окуна... ризикувати і окунатися в море. Це моя така думка.
Це свято Богоявлення, коли Ісуса хрестили в ріці Йордан, і голуб з'явився. І це таке для, для всього люду, який е, визнає Христа і віру Христову, це просвіщення народу. От воно так і зветься, ще друга його назва просвіщення.
Це в Йордані хрестився Ісус. Ну, таке українське свято.
Я праздную по-старому. Може, це гріх, може, це не знаю що. Так батьки мої празднували, так і я праздную.
Ви розумієте, тяжко переходити на ці нові, ну, на це, але якщо враховуючи те, що раніше до вісімнадцятого року був старий календар, тобто ми відмічали Різдво двадцять п'ятого, ну і то, що, те, що е, зимове сонцестояння, так, і починається новий рік, то я вважаю, що це більш правильніше. Ну, ось така моя думка.
Знаєте, що я вам скажу? Я ще до того, як це було перенесено, мені подобалося, ну, що Різдво повинно бути до е, Нового року. І я з цим дуже згодна, я ще, от з цим я згодна. Може, в мене щось інше питання, а з цим я згодна. Повинно так було. Це ще в сімнадцятому році останнє Різдво було двадцять четвертого грудня. Тому я дуже до того відношусь положительно.
Позитивно.
Позитивно, <laughs> да. І мені це подобається.
То воно було дев'ятнадцятого завжди січня, а зараз вже.
А як ви до цього поставили, що от перенесли так?
Ну, вроді положительно, но все равно вот по-старому, ми ще по-старому можемо.
Скажіть, ви купалися на Водохреща?
Коли-небудь ні.
Чому?
Не знаю, так вийшло.
Хотелось бы, нет, ну пусть будет так, как перенесли. Вот. Я думаю, это небольшая помеха вот, в этой жизни.
Я мобільно до цього ставлюсь, бо я в цьому році вже празднувала е, народження Христа двадцять п'ятого. Е, тому я, я вважаю, що це знов-таки, це, це в душі. Ніхто не знає точної дати і народження Христа, і цих свят, тому це якось формально, аби ми всі разом дійшли до цієї згоди. І вже колись, хай це буде вже один якийсь день для свята.
Це не перенесли, точніше сказати, повернули. Повернули нам от наші бабусі, прабабусі, дідусі, які в мене, наприклад, бабуся моя, яка в Херсоні жила, вона була віруючою людиною, то вона святкувала отак, як зараз святкують. А за радянської влади, просто недолуга радянська влада, вони свій календар світський перенесли, а оскільки церква була відділена від держави, то їм, як то кажуть, не було діла до цього, і так воно застрягло там, ну, і їх це влаштовувало спеціально, щоб відділити, це ще більше відділити церкву не просто від держави, а від народу, від народних вірувань, від традиції народної. Ось тому так сталося, тому ми повернулися, ми повертаємо свій до свого по своє, як то кажуть. Це наш календар е, споконвічний, тому ми його просто повернули.
Ну, ви знаєте, це все правильно, тому що я була мала, бабушка мені завжди казала, що Різдво було двадцять п'ятого грудня, потім Новий рік. Ну, його якби так ніхто не святкував. Це бабушка моя була тисяча вісімсот вісімдесят років народження. Я запам'ятала. Ну, а нам в школі одне. Сталін дивиться на мене, та й так.
Я не знаю. Я ніколи не... Некоторі ходять, миються, там пірнають на море. Я цим... Ото як мене хрестили, помили, ото все, більше я нічого не можу сказати.
Ну, ви розумієте, вода – це як символ, я так вважаю, але потрібно не грішити все-таки людям, бути добрішими, ну, і так, починати в себе, в своїй голові, бути більш людянішими, добрішими.
Кто его знает?
Вообще вода должна смывать даже не грехи, а даже и освежать.
Один Бог знає. Бог його знає.
Ой, хай людина не грішить, а мати віру, що тебе скупаєшся і от все пройде. Ні, це мені здається не таке, особливо як вдівають, зараз щось скажу, не таке, в купальники, йде купатися в морі. Це не те. Це в душі треба мати такий спокій, можна випити водички святої, вмитися водою, а оці, як кидаються в море, роз, роз, роздіти, це мені не подобається.
Я думаю, що да.
Змиває.
Не знаю. Не, не могу сказать. Ну, если народ говорит, значит, смывает.
Ви особисто не купаєтесь?
Нет, почему? Купаюсь. Купаюсь, да. Купаюсь.
Вірите, що змиє?
Ну, ну да, понятно. Если купаюсь, что-то есть, вера есть.
Наверное, есть, чего ж нет. Наверное, есть. Я думаю, что что-то в этом есть. Грехи, наверное, <laughs> сто процентов. У людей сейчас еще много грехов, особенно, ну, ну, есть у кого, вы знаете. Тут люди пострадали, конечно, очень сильно, и надо купаться. Вот что я могу сказать.
Може, хто це так вірить дуже. Я знаю, що мій батько навіть там воду із крана набирав, казали, що там після дванадцятої це буде як вода. Якщо, якщо ти віриш в це, це може, може як ефект плацебо, або, ну, може, так воно і є.
Ну, священна вода, ну вона кругом священна і іменно що. Ну, я не думаю, що купатися треба. Це якийсь такий, ну, потім вже стало, напевно. Я думаю, що Христос в Єрусалимі, там тепліша вода. Там, звісно, так, не знаю.
Ви не купаєтесь чи знайомі ваші?
Ні, не купаюсь. Ну, якби в ванной покупатися під душем. <laughs> От, в общем, посвятить воду, ну і вода, звісно. Ну, так.
Це треба перевірити. <laughs> Прийти в церкву. От сьогодні було мале водосвяття, священник окропив всіх водою свяченою вже, ну, тою, що освятив щойно. І перевіряємо, чи так воно буде. <laughs>
Дякуємо, дякуємо, пані Наталя.
Але головне, головна, нам і священик сьогодні на проповіді казав, головне в цьому святі це не тільки в святі, а взагалі в вірі Христовій, це покаяння. Треба каятися в своїх гріхах. Господь прощає все, але для цього треба прийти до нього, <laughs> прийти до храму, і все буде добре.
Добре.